Привіт! Ось таку м'ясорубку придбали від Liberton, модель 18T02. По потужності має 1800 Вт, має функцію реверсу та захисту від перегріву. Зараз покажу, що знаходиться в комплекті. І так, ось повна комплектація. Купували ми її десь місяці 2,5 тому в магазині Алло. Тобто вже маємо певний досвід з її використання. Тут у нас блок з соковижималкою. Тут основні деталі для самої м'ясорубки. Пластиковий ось такий штовхач, металевий лоточок і ось такі ось насадки для ковбасок. Їх, правда, ми ще не використовували, але вони в комплекті є. Що можу сказати? Ножі досить гострі, гарної якості. Все зроблено з гарного металу. Соковижималка у нас також ось ця частина гарна металева. Захист. Що мені не сподобалось, так це оця частина, вона є пластиковою. Якщо придивитися, вже місцями пішов легкий знос цього самого пластику. Хоча ми її використовували, ну, мабуть, за весь цей час разів 5. Тобто, ну, далі покаже час, як вона <laughs> справиться. Має функцію прямого і реверсного режиму. Режим прямий у нас вмикається на постійну основу, реверсний через два вимикачі на реверс-реверс. Кнопка не закріплюється, її треба підтримувати. Далі прикріплю відео, як вона себе показує в роботі.